Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати справжнє вівсяне печиво. Отож, усім приємного перегляду. Дуже простий рецепт. 100 г цукру. Додаємо до цукру одне яйце і починаємо взбивати. Даємо дрібку солі, а також ванільний цукор. Взбиваємо, щоб утворилася піна. Додаємо одну ложку сметани, а також кориці, ложку меду, а також 50 г вершкового масла розтопленого. Дану суміш перемішуємо. Даємо 1 чайну ложку соди. Суміш вливаємо в наше вівсяне борошно. Вівсяне борошно можна змолоти вдома вівсянку або ж купити готове в магазині. Я молола, то в мене готового борошна вийшло 300 грам. І тепер замішуємо тісто. В два заходи я закидую борошно. А тепер роблю ось такі кульки. Викладаю на бритванку на пергаментний папір. Якщо у вас є горішки, можна ще дати горішки всередину. Ось таке в нас вийшло вівсяне печиво. Краще, ніж в магазині. Реально смак дитинства. Випікала при температурі 180 градусів 20 хвилин. Усім дякую за перегляд. Па-па!